І так, хлопчики, дівчатка, я просто в шоці, я не знаю. Приїхав на свою кукурузу подивитися, що тут буде, але заздалегідь знав за те, що тут особливо чогось там вау, нічого очікувати, тому що Дніпропетровська область, у нас опадів вже не було дуже давно, я не пам'ятаю навіть день, коли вони йшли. Кукуруза на сьогодні, 26 липня, вже наполовину згоріла. Так, рост у неї, як бачите, метр 70, метр 80 з віником. Такий стан, досить таки прикро на це все діло дивитися, але це ще не все, тому що до цієї всієї проблеми, що в нас немає опадів, повністю немає, можна сказати, додалася ще одна проблемка. Так, ось о, другий качанчик, де в'яжеться, особливо видно. Раз гусінь, два гусінь. Тут ще хер зна скільки, он подивіться, вже і всередину позалазило. Так, перший качанчик. Дивимось. Так, всередині також чорні присутні і видно сліди за те, що туди також хтось поліз. А, ось маленька гусінь, ось вона. Побентежили її. Наступний качанчик, далеко не відходячи від каси. Опа. Здрасте. Гусінь, гусінь. Так. Гусінь. Наступний. Також гусінь зверху. Так, де другий качан? Так, тут чорненьке, але гусіні начебто не видно. Ну і качанчика, ну, можна сказати, також не видно. Ну, коротше, як зрозуміли, рік 2025 — це просто максимальний джекпот. Він дає просто в нашій області всім про відчути це, можна сказати, становище, коли в тебе на полях повніша срака просто. Не знаю, що у вас там на полях, але, ну, я дуже давно такого не пам'ятаю, за те, що кукуруза ще більш-менш нормально, ще кукуруза, навіть за те, що вона там зараз горить, не рост такий. Але я не пам'ятаю, щоб сонях був по коліна, викидував корзинки, і в нас таких, ну, відсотків, напевно, 70 на всіх полях майже отака ситуація, за те, що він попросту горить, попросту зупинився в рості. Якийсь тихий жах. І ще до цього всього додається, що, як розумієте, оця ось зараза, яка вон там сидить і ховається, і гніздо собі зробила. Тобто, який би урожай тут, можливо, ще зібрали, до цього всього ще й гусінь. Ну подивіться, та йо-моє. Ну зачем я сюди приїхав? Це просто жах. Якийсь живий уголок. Мені вже страшно тут ходити, як розумієте. Саранча до нас не дійшла, але, ну, якби, якщо вона навіть до нас дойде, то мені здається, вона в нас попросту з голоду здохне. Тому що їсти тут вже буде більше нічого. Тому такі справи. Ви пишіть, яка у вас ситуація на полях, що у вас там з урожаєм, з майбутнім. Ну, у нас таке.